Доброго ранку! Сьогодні говоримо про печію та як уникнути цього симптому. Щоб краще зрозуміти, що відбувається в нашому організмі, уявімо, що ця кулька – це наш шлунок, а ця невеличка ділянка – це стравохід. Між стравоходом та шлунком існує м'яз, сфінктер. Це буде наша зелена резиночка. Коли їжа потрапляє у шлунок, цей сфінктер закривається. А от коли цього не відбувається і він залишається відкритим, то їжа може потрапляти у стравохід, що викликає подразнення слизової стравоходу та виникнення оцього пекучого болю, тобто печії. Щоб уникнути печії, контролюйте свою вагу, не носіть надто тісний одяг, кидайте палити, не лягайте одразу після прийому їжі та не носіть надто важкі речі. В раціоні харчування уникайте продуктів, які можуть викликати печію, а саме газованих напоїв, кислих ягід та соків з них, алкогольних напоїв, шоколаду, томатів, а також смажених та жирних страв. Не вживайте надто гарячих та холодних страв, а також обмежуйте їх кількість на прийом. Не запивайте їжу водою, пийте краще через двадцять-тридцять хвилин після. При печії допоможуть спеціальні лікарські препарати або одна-дві склянки лужної мінеральної води без газу, на крайній випадок одна склянка води з содою. У боротьбі з печією у кожного свої методи. Однак, незважаючи на всі зусилля, якщо симптом не зникає, обов'язково зверніться до лікаря.